Вітаємо вас, любі колеги! 10 років тому вийшов перший номер журналу Держзакупівлі. І відтоді розпочалася наша закупівельна історія, яка триває й нині в цифровому видавництві «Експертус».
Сьогодні закупівельники усієї України гортають сторінки журналу Держзакупівлі.
Черпають досвід і знаходять готові рішення з консультацій в експертно-правовій системі «Експертус Держзакупівлі».
І підвищують свою кваліфікацію у вищій онлайн-школі закупівельника.
Наші експерти працюють для вас попри надзвичайні обставини, блекаути, воєнний стан і роблять все для того, щоб ви отримали вчасно професійну допомогу.
Хвилюєтеся, що прогавите важливі для роботи новації? Ми щодня відстежуємо гарячі новини, щоб ви першими дізнавалися про зміни.
Сумніваєтеся, чи правильно застосовуєте законодавчі зміни в роботі? Ми знаходимо експертів, які розкладають новації по поличках і дають чіткі алгоритми дій.
У вас виникають небанальні робочі ситуації? Ми просимо експертів-практиків знаходити для вас рішення.
Потребуєте відповіді на каверзне запитання? Ми надаємо персональні консультації через сервіс «Онлайн-помічник».
Також ми наповнюємо наші видання зразками потрібних документів.
Формуємо навчальні програми з цікавими уроками і відеолекціями, щоб ви легко опановували законодавчі новації.
Проводимо професійні вебінари і виїзні семінари.
Організовуємо активності у соціальних мережах, де можна обговорити з колегами останні події у світі закупівель.
Працюємо над тим, щоб статті наших експертів потрапляли на перші позиції у видачі Google. У такий спосіб ви отримуєте інформацію з надійного джерела, коли шукаєте через інтернет.
Гучне святкування ювілею відкладемо на пізніше. Обов'язково відсвяткуємо його разом із нашою перемогою.
Тим часом ми підготували для вас святкове частування. Протягом місяця будемо публікувати для вас корисні подарунки, які допоможуть у роботі.
Тож стежте за публікаціями у наших продуктах і в соціальних мережах. На вас чекає багато цікавого.
Дякуємо, що ці 10 років ви з нами. Разом ми сильні!